Богу за те, що ми маємо такий час, коли можемо збиратися разом як церква, як віруючі люди, як ті, хто слідують за Ісусом Христом. І кожну неділю, цей недільний день, ми можемо об'єднуватися разом для того, щоб поклонятися Богу. Я ніколи не був в ваших місцях. Я знав, що є тут Чуднівський район, зараз це район, чи ще ні, чи вже ні, я не знаю. Житомирський, так, вже. Але неважливо, от з округи зібралося з декількох помісних церков, брати і сестри. І ми завжди маємо цю практику. Це не просто наша традиція, це зібрання віруючих людей. Зібрання тих, хто визнає, що церква Христа, вона продовжує служіння, і ми збираємося як Божа сім'я. І тому <clears throat> маємо цей час для того, щоб разом поклонятися, разом молитися, разом славити нашого Бога і стояти сьогодні в духовному проломі за нашу країну, за Україну, тому що це час, коли ми можемо по-особливому звершувати служіння. Я радий бути у вас і в вашій церкві. Пастор Віталій запрошував мене, він так слідкував, щоб я приїхав сюди. Але, бачите, у нас багато церков в Україні. Я точно не всіх був. От, і неможливо всі відвідати, бо колись В'ячеслав Васильович Нестерук, який був переді мною в цьому служінні, він казав: я порахував, що мені треба 40 років, щоб відвідати всі церкви. Ну, а 40 років можна і не жити вже, правда? Це ж довго. Кожну неділю якусь іншу церкву треба тоді відвідувати. Але <clears throat> я хотів би сьогодні, щоб ми звернули з вами увагу на те, що говорить Слово Боже для нашого часу, в нашій ситуації, в тому, що ми з вами переживаємо. Брати там не відкрито, да, я так розумію? Бачите? Ще раз. Витягніть. Може, воно не хоче бачити. Ну, якщо буде, то ви сюди тоді висвітлите, так? Але, <clears throat> знаєте, у наш час самі такі омріяні слова, які говорять всі в Україні, про що найбільше зараз говорять? Як ви думаєте? Про що найбільше говорять? Про перемогу, правильно. Одне із слів – це перемога. Про що ще говорять?
Про мир. Говорять про мир. Хоча не просто про мир як мир, так? А кажуть про справедливий мир. Тобто припинити просто війну, це ще не означає досягнути миру. І справедливий мир – це те, що хотіли би всі люди, які бачать несправедливість, бачать цю агресію, бачать ворога, який напав на нашу країну. Ось, і люди про це говорять. Люди говорять про свободу. Тому що кожна людина хоче жити не в рабстві, не в поневоленні. Кожна людина Богом створена так, що вона хоче бути вільною. Такою Бог задумав перших людей. В Адамі, в раю, коли він створив Адама і Єву, і в Адамі, і в природі людській він заклав оцю свободу, бо сам Бог має свободу. І творячи людину за образом і за своєю подобою, він створив саме такою. Тому це правильно, коли кожна нація, кожен народ, кожна країна, вони можуть жити. І коли ми виконуємо Божі заповіді, Божі закони, нам не треба жити в рабстві з кимось. І рабство – це те, що придумав диявол, так? І загнав людину в рабство. І людина стає рабом гріха, вона стає рабом інших людей, так постають імперії, так постають різні такі об'єднання, і часто це приносить сліз і горе для інших. Але ми, як віруючі люди, ми покликані з вами, брати і сестри, жити переможним життям. Саме про перемогу християнина, не просто в часи війни, а завжди, в будь-який час, і мирний, і воєнний час. До цього закликає нас Слово Боже. Слово Боже говорить про те, що Ісус Христос, перше послання в Коринт, коли ми читаємо, 15 розділ, 57 вірш, перше послання в Коринт 15, 57, там написано так: подяка Богові, що Він, тобто Господь, дає нам перемогу через Господа нашого Ісуса Христа. Подяка Богу, який дає нам перемогу. І справді, <clears throat> війна, вона виявляє цінності людей, виявляє людей. Важкі умови показують, наскільки людина може опуститися до рівня раба цього гріха, раба диявола. Або навпаки, бути людиною, яка ще більше наближається до Бога, яка сповідує Божі принципи, яка виконує Слово Боже.
І ми з вами не планували щось так особливо. Ми не думали і не гадали. І навіть тоді, коли казали, що будуть якісь недобрі події, коли може прийти війна, коли одна країна нападає на іншу країну, коли приходить агресор, коли вбивають людей, коли нещадно нищиться економіка, стираються міста, села, важко в це вірити, правда? І більшість людей, навіть перед війною, коли вже говорили, що це може бути, казали, так не може бути. Ну, врешті-решт людина має якийсь розум. Для чого це робити? Для чого проливати стільки крові? І проблема якраз і в тому, що тоді от якраз стає це питання: Господи, а чому ти допускаєш такі речі? А чому ти не зупинишся? І починаються такі речі. І знаєте, що <clears throat> диявол завжди починає війну. Це його проект. Бог ніколи війни не починає. Бог не є автором війни. Бог не задумує, щоб одна людина піднімала руку на іншу. Диявол в своїй програмі має прийти, написано, ворог приходить, щоб вбити, знищити, погубити, грабувати, гвалтувати. І це ворог людської душі. І коли ми бачимо таку несправедливість, то є інша сторона цього. Диявол починає війни, а Бог їх завершує. Тому що справді настання миру чи припинення війни і в історії людства, якщо ми можемо дивитися, скільки було воєн, і на сьогоднішній день вони так само продовжують і тривають, ми бачимо, що Бог останнє слово говорить. Тому, як віруючі люди, ми розуміємо, що ми покликані вести, перш за все, духовну війну і протистояти цьому беззаконню. Ми, як віруючі люди, покликані стояти проти зла. І Слово Боже говорить, що тоді Він дає нам перемогу. Україна хотіла би святкувати перемогу. Я думаю, що вже на перший день чи на другий день війни багато хто вже думав про те, навіть не розуміючи, що відбувається, люди думали: Господі, коли це закінчиться, і всі хотіли, щоб воно закінчилося тріумфом. І сьогодні так само. Ми хочемо, щоб саме так це закінчилося. Але зверніть увагу, що Біблія каже: подяка Богу, який дає нам перемогу через Господа Ісуса Христа. Знаєте, що <clears throat> найбільшою гарантією перемоги, святкування перемоги, припинення війни є надія на Бога.
Україна, українці, і ті, хто ходять до церкви і не ходять, ті, хто сильно вірять у Бога, і ті, хто, може, думає, там хтось є. Всі мають бути об'єднані в тому, щоб в такі періоди і в такі часи кликати до Господа. Я думаю, що церкви в Україні мають бути наповнені людьми, які шукають, як молитися і кликати до Бога. Тому що перемога приходить через нього. Зверніть увагу, що Слово Боже говорить, чому Господь гарантує перемоги. Перш за все, тому що сам Христос є переможець. Так? Він залишив славу неба, Він прийшов на грішну землю, і головна битва на землі виграна нашим Господом Христом. В посланні до Колосян 2:15 написано, що наш Господь, роззброївши влади і начальства, сміливо вивів їх на посміховисько, перемігши їх на хресті. Ви пам'ятаєте цю битву? Він народився в Вифлеємі, 30 років пройшло, він вийшов на місію. І він сказав, що Син людський прийшов, щоб не йому служили, а щоб послужити. І душу свою віддати для спасіння світу. Бог так любив світ, що послав Сина свого. Ми знаємо це з вами. Це, знаєте, такі прописні істини християнства. І коли він помирав, здавалося, що він програв. Він виглядав як людина, яку віддають смерті, і римські воїни прибили його до хреста. Стояв народ, дивився, глузували з нього, сміялися первосвященники, знать Ізраїля. І здавалося, що ось той, хто програв, кінець. Але то було тільки початок. То тільки початок. І якби ось ті вороги знали, що вони роблять. Вони не розуміли, що йде велика битва, і Христос переможе. І написано, диявол не знав, що так буде. Здавалося, він зробив все. Іуда взяв ці срібняки, потім розкаявся, пішов, повісився навіть. Але зверніть увагу, Христос роззброїв влади і начальства, сказано про демонський світ. Да? Вивів їх на посміховисько, перемігши їх собою на хресті. Коли ми з вами живемо в такий час, і в Україні є своя Голгофа сьогодні.
Наш народ сьогодні переживає свої страждання. І, здається, багато є того, що проти. І це не питання там політики, да, якихось глобальних навіть процесів. Бо де б ми не жили, ми з своєї точки зору, свого місця задаємося питанням: Господи, а чому ти не судиш? Чому ти не помстишся? Чому ти не зупинишся? Ми говоримо про те, що Христос переможець, і тому Він каже, страждання ви зазнаєте в світі, але будьте відважні, я світ переміг. Іоанна 16:33. Я переміг світ. Тому подяка Богу за перемогу, яка є в Ісусі Христі. І церква Ісуса Христа, ми всі з вами, маленька церква, велика церква, в місті, в селі, де б ми не були. Ми старі чи ми молоді, ми члени церкви, брати і сестри, ми покликані вести цю духовну битву, тому що вона обов'язково увінчається явленням Божої святості і Божої справедливості. Чому тривають війни? Чому людина готова йти вбивати, руйнувати все? А тому що є диявол. Але з іншого боку є інший генерал, і це наш Господь, Ісус Христос. І Він каже, я переміг його. І тому перемога гарантована, Біблія про це говорить. 1 Іоанна 5:4 написано, ті, хто народилися, хто родився від Бога, ті люди перемагають світ. Бачите? Нам дана перемога. І якщо ми відроджені від Духа Святого, написано, перемагає світ така людина. І ця перемога, що світ перемогла, віра ваша. Починаючи з 2014 року, я не один раз був в зоні АТО, тоді називали, да, на Донбасі, тому що окремі регіони тільки були тоді захоплені, окуповані. І багато бригад в різних посадках, де стояли наші війська. Ви знаєте, ми роздавали з біблійного товариства, ми роздавали Біблії, молилися за наших воїнів, говорили про те, що важливо відкриватися перед Богом, роздавали невеликі брошури, де книга псалмів чи 90-й псалом, ми сьогодні ось читали його. Да? І всі ці речі, я одне бачу, що багато тих наших воїнів, які ніколи, можливо, поріг церкви не переступали, вони починали розуміти, що багато чого залежить в цій ситуації, не тільки від людей.
Віра, яка перемагає світ. Потрібно вірити, і кожен народжений. І ми говорили, ви маєте звертатися до Бога. І коли страшно, і коли летять снаряди, а тим більше зараз, коли це поширилося, ця повномасштабна війна, брати і сестри, давайте ми будемо не тільки самі вірити, а ми будемо молитися про те, щоб сьогодні кожен воїн, який боронить нашу землю, це була людина, яка надіється на Бога. Є генерали, є Генеральний штаб, Міністерство оборони, є зброя, але наша надія, перш за все, кожного воїна, кожного громадянина України на Ісуса Христа. Бо останнє слово у цій війні скаже Він. Бог бачив все беззаконня, і коли оця чаша беззаконня наповнюється, бачите, і оті сусіди з Росії, які... А чому їм погано жити вдома? Мало землі? Ні. Гріх не дає. В серці не те. Неспокійно. Виклик дається не тільки в Україну, виклик дається Богу. Бо кожен, хто починає таке зло, беззаконня і гріх, він кидає виклик Богу і стає рабом диявола. Зверніть увагу, що Біблія говорить саме про це. І тому переможне життя – це покликання для послідовників Христа. Подивіться, ще один текст написано, ми говорили про це, що Бог робить завжди нас переможцями в Христі. І на кожному місці виявляє через нас любі пахощі свого знання. Але давайте звернемо увагу ось на що. Як виглядає наша перемога? Не тільки у війні, а взагалі в духовній битві. Коли ми читаємо з вами останню книгу Об'явлення, да, то там сказано в перших розділах, да, другий, третій розділ, що перемога – це постійний досвід, практика життя спасення. Я думаю, тут багато є членів церкви. Да? Ви приймали хрещення, обіцяли служити Богу. У когось є довгий такий срок служіння, 40 років, хтось вже в церкві, може хтось більше, от, хтось менше, хтось 5 років, хтось може тільки стартував. Незалежно від цього, брати і сестри, є важливий такий один момент.